У цьому епізоді Ватикану ми дослідимо різні способи, якими Діву Марію зображали в мистецтві впродовж історії. оскільки матір Божа на зображеннях відображає різні культури, етнічні групи, національності. Усі зображення мали на меті відобразити ту ж саму історичну особу Марію матір Ісуса. Але чому ж тоді лик Діви Марії не набув визначених фізичних рис? У цьому епізоді ми дослідимо це питання. З воплодженням Ісуса Христа Бог набув людського обличчя. Ми всі знаємо лик Ісуса і його фізичні риси цілком достеменно. З перших століть обличчя Ісуса було намальованим і відображеним у подібний спосіб, як на образах іконах сьогодення. Однак лик його матері, діви Марії, не набув визначених фізичних рис. У різних країнах її малюють з різними обличчями? У кожному об'явленні вона навіть з'являється іншою? У Фатімі Діва Марія виглядає як португалка. В Мексико вона об'явилась у вигляді індіанки на тілмі святого Джоана Дієго. Також під час об'явлення в Кабеджорандії її шкіра є темною. Тоді виникає питання: якщо Діва Марія є історичною особою, яка була взята на небо з тілом і душею, чому ми не знаємо її справжнього обличчя? It's such an давайте дослідимо його з допомогою історії мистецтва і богослов'я. Але спершу з мистецтвознавицею Ліз Лев давайте дізнаємось про найстаровинніше зображення діви Марії. Найстаровинніше зображення Богородиці Діви це не портрет, це не ікона. найстаріше зображення, яке ми маємо у світі, це Мадонна з дитиною котакомбах пристіли, де ми бачимо спрощене обличчя. Однак ми вже розуміємо щось про те, як її завжди зображатимуть. вона є досить великою постаттю, яка тримає дуже мале дитятку і повертається, щоб подивитися на нас. Таким чином бачимо її у фізичній ролі трону чи ковчегу, і ми можемо зрозуміти, що митці намагаються показати розкрити цей зв'язок між матір'ю і сином. Зображення діви Марії в римських катакомбах Стіли відображає посвято перших християн Матері Божій і розкриває той вплив, з яким її зображатимуть в майбутньому. Я думаю, що питання канонічного зображення Діви Марії є цікавим. оскільки мимоволі люди, що вивчають західне мистецтво мадонни з дитиною, думають про зображення Рафаеля чи Леонардо. Однак єдиним, що є канонічним, так би мовити, це зображення Мадонни, яка постійно вказує на свого сина Ви не часто знайдете зображення Марії самою. Є кілька однак, загалом зображення Марії це Марія, яка вказує на свого сина або не випадків, коли її руки спрямовані вверх, щоб повести наш погляд до неба. Тому я думаю, що найбільш канонічний аспект розуміння візуального бачення Марії, це той, що Марія завжди є в напрямку до чогось вона дивиться на вас і задіює вас, однак тоді вона скеровує до свого сина. Це наче як той момент, коли вона каже на весіллі у Кані Галилейській, зробіть усе те, що він вам скаже. І це наче наш зв'язок із нею, так що вона каже, робіть усе те, що він скаже вам. На християнському сході визнаним фактом є те, що перша ікона, намальована святим євангелистом Лукою, це зображення Діви Марії, від якого всі ікони беруть свій початок, тобто від так званого протозображення чи першого образу. Є багато різних видів ікон, однак їх класифікують у п'ять ширших груп, які мають грецькі назви агіосерітіса Діва Марія, що заступається, оранта мати Божа, що молиться. Елеуса – відображає ніжність і любов Діви Марії до Ісуса Панахрета, що означає всемолостива і Діва Марія. Є зображена на троні у небесній славі. Одеїтрія – Марія, що показує шлях до Ісуса. Для того щоб дізнатися, який ікони є найближчим до першого образу Діви Марії Святого Луки. ми запитуємо журналіста IWTN і дав'ютіен і мисливця за Пола Полабана. Paul Baudet. коли я жив у Єрусалимі, мені показували ікону у так званому домі святого Марка в старому місті, яка за переданням була створена лукою. Я сфотографував і показав найвідомішому польському іконописцю того часу. Це теперішній абат Бернард Марія, забатство бенедиктинців у Єрусалимі на горі Сіон. Він є найвизначнішим експертом Польщі, і він сказав: Хм, ікона Луки, але я думаю, що вона шостого століття. Нашої ери автентичної ікони Луки тут немає. Вона в Римі. Вам слід її шукати там. Тоді ми поїхали з Єрусалиму до Риму. Однак ніхто тут не знав про неї. Ніхто її не знав. Ми її знайшли випадково після багатьох років. Залишайте з нами. бо після перерви ми продовжимо пошуки справжнього обличчя Діви Марії. За кілька хвилин ми розкажемо вам більше на Ватикану. У Римі знаходяться найстаріші зображення Діви Марії. У катакомбах Присили ця фреска безсумнівно датується третім століттям нашої ери. Однак є стала християнська традиція, що свята Єлена, мати імператора Костянтина, привезла до Риму зі сходу ікону Марії, яку намалював святий Євангелист Лука. Той образ, чи може цей образ бути досі десь посеред нас? існують дискусії про те, чи він досі існує? Однак це зображення само по собі вважається харопіта через справжню присутність Марії і дитини та ролі є вагнелиста, який уже був натхнений Богом, щоб створити цей образ. Ахеропіта означає «незроблений людськими руками. тому ідея полягає в тому, що це є чимось більшим, ніж просто людське зображення чи малювання. Коли ми говоримо про це, то ми говоримо про щось, що є над ними. І це стає чимось більшим, ніж просто здібність художника. Це не є інтерпретація, яку ми шукаємо. Це мистецтво. Яке є понад інтерпретацією просто художника, це пошук, це мистецтво чи зображення, що шукає абсолюту, у Римі є декілька ікон, які могли бути кандидатами на авторство Святого Луки. Серед них спасіння римського народу в базиліці Матері Божої Сніжної. Діва Марія, утішителька в Базиліці Святого Франциска Римського, Діва Марія з народу. У церкві Діва Марії з народу Діва Марія Мадонна Подячна у церкві Діва Марії Подячної біля римського форуму і кілька зображень Мадонни Сансісто відомих як заступниця, і зберігаються у Святої Марії Віалято, Святої Марії Розарію у Монте Маріо і церкві Святої Марії Варочелі. Є чимало образів, намальованих за зразком авторства святого Луки і традиції першої Діви Марії дитини. Найбільш відомим у Римі, що є найбільш правдоподібним, є Мадонна Салюс Популі Романі Діва Марія Спасіння римського народу, яка знаходиться у святій Марії Маджоре. і звичайно її урочисто відкривали під час багатьох подій з часу Григорія Великого до папи Франциска, у моменти, коли Рим і Італія. Перебували у скрутному стані. Базиліка Святої Марії Сніжної є найстарішою церквою на Заході, присвячено благословенні Діві Марії і є пам'яткою Ефейського собору, на якому церква проголосила Діву Марію Теотокос Богородицею. Марія, матір Божа. Чи може найважливіша Богородична Базиліка Християнства вказувати на те, що ікона спасіння римського народу є першим і найбільш правдивим образом Діви Марії. Пол Баде каже ні. Ікона спасіння римського народу належить до значно пізнішого року. Це можна підтвердити тим фактом, що з нею є дитина у святій Марії Сніжній. Легко визначити дату цієї ікони за цим фактом, бо на Ефеському соборі було проголошено, що Діва Марія є матір'ю Божою, не тільки матір'ю Христа. Вона є матір'ю Божою. з того часу її завжди зображають з дитиною. Пада вказує на іншу ікону, яка він вірить. Є першим образом Діви Марії, ця ікона знаходиться у монастирі сестер Домініканок на вершині монте Маріо. Оскільки цю ікону особисто привіз святий Домінік у спільноту своїх перших сестер Домініканок у лютому 1221 року. З того часу ця ікона була закритою разом з ними за ґратами як в'язень задля Христа. Монахині кажуть, що їм не має значення, чи вона найстаріша. Вони лише знають, що вона найгарніша з усіх. Мистецька техніка цієї ікони датується першим і третім століттям нашої ери. Іншими словами, техніка є, очевидно, довізантійська. Здається очевидним, що ця ікона прибула до Риму у час великого іконоборства. У час іконоборства вона була врятована зі сходу і потрапила сюди на захід. Є дуже важлива цитата від Архімандрита Зенона, який сказав, що в часи іконоборства і в часи іконоборчих суперечок церква захищала ікони. А тепер, у часи великої кризи, ікони повертаються, щоб захистити церкву. the church. Це є дуже важливо. Це дуже просто. Бог став людиною. Він не став книгою. І Марія також вона була людиною. І коли Бог став чоловіком, він і Марія також набули людського образу. Образи це ілюстровані документи. Якщо ікона Заступниці з Монтемаріо документує правдивий образ Діви Марії, тоді чому вона залишила інше відображення себе святому Хуану Дієго в Мексиці? І чому вона продовжувала з'являтися з відмінними фізичними рисами візіонерам у різних частинах світу? Залишайтесь з нами на третю частину справжнього обличчя Діви Марії. За кілька хвилин ми розкажемо вам більше на Ватикану. То діва Марія відображалась в християнському мистецтві з відмінними рисами обличчя, кольорами шкіри і різної національності. Незважаючи на неоднакову зовнішність, усі ці образи відображають ту ж саму історичну особу Марії з Назарету, матір Ісуса Христа, Зображаючи її, християнське мистецтво було натхнене першими фресками, знайденими в римських катакомбах і старовинними іконами, які за традицією відносяться до святого Євангелиста Луки. Ікона Святого Луки називається Херопіта через божественне втручання, щоб залишити живописну документацію Діви Марії у формі ікони. Однак є ще один вид Херопіти образ, який чудотворно з'явився на тілмі святого Хуана Дієво в Мексиці. Відомий як мати Божа з Вадилупи. Вона також називається Харопіта. Порівнюючи два зображення харопіти, помітно що Діва Марія має не тільки різні риси обличчя, але вона також є з різного походження. Тоді якийсь цих образів відображає правдиве обличчя Діви Марії. за словами мистецтвознавиці Елізабет Лев, ці два зображення не суперечують один одному. Це насправді дуже гарне продовження. Тепер ми маємо ці перші ахеропіти, які прибули у середземноморському судні і образи, які потрапили до Константинополя, і у ті центри, які стали традиційними центрами християнства ранньої християнської церкви. Однак мати таку, яка отримала визнання у сучасному світі. Є, на мою думку, просто чудове свідчення євангелізації. свідчення Марії, яка з'являється, яка змінює свою зовнішність. Марія шукає по усьому світу можливості створити церкву. Марія, яка є церквою. завжди відкриває своє обличчя, яка приносить своє зображення у новий світ, такий, яким він є. Іва Марія не є історичною особою, однак вона має особливе місце в божественному задумі стосовно людського спасіння. Маріолог, отець Сальватор Перелло пояснює унікальну роль Діви Марії у комунікації Бога. Однак для чого відбувається об'явлення? Об'явлення служить для того, щоб пригадати нам про Бога як присутність, Бога як провидіння, Бога як того, хто провадить людство. Однак Бог дуже часто дозволяє осягнути себе людині через найкращу молільницю Марію, яка є, так би мовити, посланниця небес. Об'явлення ніколи не є подібними, вони завжди відрізняються. Різні століття, різні ситуації, різні контексти. Подумайте про перше сучасне об'явлення. 1531 року. тридцять Божа з Годелупи, яка відобразила себе святому хану дієгу у вигляді індійки для індійця. Що це означає? Небеса беруть до уваги культуру і поважають її Християнське мистецтво слідує за божественним об'явленням і розкриває особливу роль Діва Марії у церкві у Божому задумі. Марія була ознайомлена з концептом церкви, еклесії від самого початку християнства а церква є католицькою або вселенською. тому Марія є образом, який відображає вселенськість церкви. Якщо Марія представляє свого сина. Вказує на нього у Азії. тоді вона виглядає як церква у жвавій Азії. Коли вона представляє свого сина народом Африки, вона виглядає вона стає частиною того світу. так щоб вона змогла привести усіх нас до одного істинного Христа. це насправді прекрасно. Що Марія має багато ликів в історії мистецтва? Отець Сальватора Парелло вказує на інший аспект, який впливає на відображення небесної реальності тими, які пережили об'явлення Діви Марії, і тоді вони пояснюють об'явлення Діви Марії. Об'явлення – це побачити і бути побаченим особою іншої світської реальності, і ви його бачите, як я вас. це зрозуміло, що вони завжди входять у психологічний вимір. Наприклад, коли Марія об'являється у вигляді самого послання, Однак Марія, яку ми знаємо, вона є в іншому світі, і її тіло воскресло, тому вона не може бути засмученою, не може плакати, бо вона є в радості. Якщо вона об'являється скорботною, якщо вона об'являється у сльозах, це означає, що вона входить у особисту динаміку людини, щоб передати їй послання на вернення, щоб передати їй послання повернення до Бога. Тому що вона є особою, яка зростає разом з церквою. Вона є частиною цього живого буття, яке є церквою, а не особою. Просто як ти її сприймаєш, коли заходиш у кімнату? Зрозуміло, що роль Марії була тою, яка постійно заступається в той час, як світ зростає у кількості, вона є заступницею для усіх людей. Люди гомонять про найбільш фотографованих акторок чи принцесу Уельську як найбільш фотографовану жінку але насправді найбільш зображувальною жінкою у своїй історії є Марія. її відображали у найрізноманітніші способи через цю незвичайну вселенськість церкви, яка персоніфікується в особі її матері не благословенної діви Марії. Справжнім обличчям Діви Марії є сама католицька церква, католицька, що означає вселенська, яка є близька до кожної особи культури. Марія, Мати Божа, Мати церкви, нова Єва і мати усього відкупленого людства.